Зараз покажу, як знищувати рослини. Так що любителям природи і слабонервним лучше розійтися. Розказую. Дивіться, завелась в мене така зараза. Ось, о, називається живокіст. Ще весною в мене отамо чуть-чуть його було. Вже за літо ось така плантація. Я не знаю, його чим більше полиш, тим більше його знову виростає. Купив ось якогось яду. Раундап називається. Написано 150 грам на 10 літрів. Ну, для надіжності я буду 150 грам на 2 літри. Показую, як калапуцяю. Для надіжності, щоб захистити себе, одягаємо контрацептиви резинові. Ось отакі засоби контрацепції. Дві, теж оранжеві. Дніпро М, наверно. Ну, це не точно. Капці то Дніпро М, а рукавиці, ну я вже рукавиці взяв під цвіт капців. Так, щоб не попало на руки, бо я не знаю, наскільки цей раундап полезний для людей. На вигляд воно похоже на пісячки, а от на вкус я щось очкую його пробувати. Так, а ну чекай, не можу рукавицю вдіти, шерсть закачалася. Так. Що ми беремо? Беремо спочатку, я, напевно, просто в бутилці розведу. Ось якась бутилка від живчика чи від чого. Так, тепер треба відміряти 150 грам. Як ти його відміряєш, ти 150 грам? На глаз зараз лийну. Ти все. Так, сподіваюсь, це точно я та не якийсь шампунь. Ну, якщо 150 грам на 10 літрів, то я думаю. Чекай, я думаю, на 2 літри тут скільки не наляєш, то буде зашибісь. Відміряємо рівну порцію на 2 лі... на цей. На двохлітрову пляшку. Ну що тут? Ні, маловато, напевно. Так, я би нюхнув його, але щось я не хочу, щось очкую нюхати його. Яке воно. Так, я взагалі в шортах любитель працювати, але вдів штани, щоб на ногу не попало. Ну що, буде тут 100 грам? Буде, я думаю. Ну, на 2 літри, я думаю, ну давай ще лийну. Для надіжності, як то кажуть. То зараз осінь. Може, воно не схоче працювати. Що я скажу? Щоб ніхто не нажлюганився цього раундапу, бутилку після того, як мішали, зразу треба утилізувати. Того, що щоб случайно ніхто нічого сюди не набрав. І це десь треба тримати далеко від дітей. Так, ну все. Тепер беремо, розводимо. Ой, робимо розводи. О, це все діло. Це відос для тих, хто любить дивитись довгі відоси. А то я думав робити кілька відосів, але думаю, на що воно треба? Зроблю один, покажу. А тоді покажу результату, що з цього вийде. Бо я його вже що тільки цьому не робив. І перекопував, і викопував його, того живокоста. І що йому не робиш, йому нічого не допомагає. І його висапуєш, виполюєш, і мотоблоком пофрезував. Пофрезував, ще хуже тільки стало. Так, якесь воно на шампунь похоже. Все, напевно, хватить, бо я звідси воду п'ю. Ой. Так.
Тепер, напевно, в бутилці розбовтуємо його. Розбовтуємо. О, воно на дно сіло. Так, в бутилці. Похоже на якесь мило. Якісь ніби рукавиці ніби мокро. Ладно. Наливаю таку маленьку пшикалку. Чи я не хочу велику пшикалку портити на цей раундап. Потім його поки повідмиваєш. А то візьму ще десь забудуся. Такі помідори ним покроплю. Так, ну і беремо це все діло, виливаємо в оприскувач. Чекай, одною рукою неудобно. Так, виливаємо. О, я думаю, хватить. Виливаємо в оприскувач. Це, знаєте, о, де 2 літри. Аж через верх пішло. Ну Йосип босий. Ай, шапка, диви яка. Ти що мені тепер з цією шапкою робити? Так, бутилку цю обов'язково потім десь викинути, порізати, щоб ніхто нічого не набрав. Так, ну от як мені шапку викинути цю шапку? Ай, Йосип босий. Ладно, зараз тут помию руки. Сподіваюсь, в мене шерсть не злізе з рук. Так, зразу закалапуцюю і закручую. Це відос більше для тих, хто теж має таку проблему з цим живокостом і хоче його десь позбутися. О, все. Ну що, починаємо кропити. Між прочим, взяв оприскувач ще, напевно, весною, до сих пір його не пробував. Попробуємо, як воно косе. Зараз я побризкаю, а потім почне воно засихати, покажу через скільки. Десь там писали мені, що воно через 2 тижні діє. Тут що оприскувач? Нажимаєш, бризкає, а? Я не включаю велике обризкування. Ну, типу, тут можна, щоб більше туману, менше туману. То, що зараз вітряна погода, я не хочу цією ерундою надихатися. То отаку струйку. І виходить, на кожний корчик, в центр корчика, трохи на листочки. Подивимося, як воно візьме. І взагалі чи візьме. Бо цей живокіст це якесь наказання. Його вивезти нереально. Це так, експериментальний цей. 2 літри розвів, побризкаю отут, скільки хватить. А потім через 2 тижні подивимося, чи є якийсь результат з цього всього бризкання, чи нема. Чи можна ним кропити, чи воно нічого не дає. Якщо, може, у вас є якісь провірені способи, як цей живокіст знищити, утилізувати, щоб він не ріс. Зараз почнуть мені писати, яке воно полезне і так далі. Кому треба, приходьте, копайте. І все кропити я не буду, мене не хватить цієї ерунди. Приходьте, копайте, кому треба, яке воно полезне. Мені воно не полезне. Мені це самий хужий буран. Тому що останні бур'яни виполов, їх немає. А цей живокіст, поли не поли, я його вже пересапував, виполював, тут чистота була, мабуть, 4 чи 5 разів за це літо.
Місяць і знов виростає, місяць і знов виростає. Так що перейшов я до радикальних способів. Фігачу все раундапом і подивимося, як воно буде. Ну, зараз подивимося, скільки мені хватить його тут. Один заміс. Попшикаю. Ну і подивимося, чи буде воно пропадати, чи не буде. Якщо буде, хоча б якийсь, хоч трохи результат, що воно почне пропадати. Візьму, розведу далі, бо тут в мене, дивіться, яка плантація. Тут його кропити не повно. А і тим більше я ще не хочу, щоб оцею пшикалкою, що дуже росою, бо тут ожина, маліна таке, во, я не хочу, щоб вона пострадала. А так, що іменно суто ці водичка попадає, не водичка, суто яд, що потрапляв на цей живокіст. Все, майже вибризкав. Так, ну, в общем, пишіть ваші думки, чи правильно я роблю, чи неправильно, чи лучше його лишити, хай в мене ростуть джунглі. Воно ще потім цвіте таким фіолетовим. Цвіте то воно прикольно, тільки толку з нього, як воно поцвіло і далі розростається. Ну, коротше, я вам скажу, хрін в порівнянні з цією ерундою нервно курив в стороні. Незнищена штука. І це при тому, що його було, ну реально дуже трошки було. А тут кожний кусочок його робить новий, новий корінь. Отака біда цей живокіст. Ну нічого, зараз попшикаємо. Тут фішка цього раундапу, я так зрозумів, що воно попадає на листки і потім через листки до корня долазять ці яди. Ну, це я так мислю, що воно так працює. І гине сама рослина, не тільки це зелене бадилля, а навіть то, що під землею. Ну, так воно мені й треба, щоб воно пропало то, що під землею. О, тут вже якесь біле стало, цвісти почало. Так що подивимося. Дозу я дав конську, грам 100 на 2 літри, так що думаю, щось з цього то й вийде. О. Ну, я думаю, от наш мені було 10-літровий баняк. А ці 2 літри тако чисто для яду. Якраз буду його тримати, щоб раундапом кропити. О. Розколопуцяв, покропив і збувся. Я був десь якісь буряни на вулиці кропив, щоб менше росли. То зразу думав, що воно не взяло, а потім пройшло трошки, то добре воно взяло, все позасихало. О, все. Вже закінчується ця юшечка. Не знаю, звісно, наскільки воно його тримає. О, все. Нема вже. Ще тако випчихаю тут. О. Покропив я цю нечисть. Все. Так що пишіть, як ви думаєте, поможе ця ерунда чи не поможе. Коротше, буде видно. Кому цікаво, підписуйтесь, буду тримати в курсі, що вийшло з цього роя.